Як батькам загиблого скористатись пільгами на проїзд? Питання в проїзних талонах. Чи потрібні вони по аналогії з Убд, чи ні? Звертаєшся в ТЦК, тебе направляють в соцзахист. Соцзахист направляє до ТЦК. Проте талони для батьків були взагалі скасовані в 2015 році. Придбати квиток зі знижкою 50% зараз можна на підставі оригіналу чорного посвідчення в касі вокзалу без пред'явлення талонів. Це стосується проїзду міжміським транспортом, в тому числі залізничним. Пільга діє на вагони будь-якого класу, якщо ми говоримо за потяг, а кількість поїздок на рік не обмежується. Окрім цього, за чорним посвідченням передбачений повністю безкоштовний проїзд всіма видами міського пасажирського транспорту і транспорту приміського сполучення. І ще раз наостанок важливо наголосити, що транспортні пільги діють, на жаль, тільки для батьків загиблого.